Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, країна моя. Доброго ранку всім миру й тепла. Ми українці й українки, і наша країна називається Україна. У мене на малюночку теж зображена наша країна і українець, і українка. І два сердечка синього кольору і жовтого кольору. Вони означають, що ми дуже любимо нашу країну. Поле, річка, зелен гай. Любим стежкою іти, тут живемо я і ти. Зараз ми, діти, з вами зробимо аплікацію, яка буде називатися «Рідна Україна». Я підготувала дві руки жовтого і синього кольору. Зараз ми з вами їх приклеїмо на аркуш білого паперу. Акуратно намазуємо нашу руку і приклеюємо її на аркуш паперу білого кольору. Потім руку жовтого кольору. Теж намазали і акуратно приклеїли на аркуш паперу. Ось що у нас із вами вийшло. Потім зверху над нашими руками ми приклеїмо голуб. Голуб миру. Він жовто-синього кольору, як прапор нашої України. І вквітчаємо ми нашу композицію квіточками. Квіточка синього кольору, рожевого кольору квіточка рядом приклеїмо. Так, зеленого кольору квіточку приклеїмо. Акуратно пальчиками придавлюйте, щоб воно наклеювалося акуратно на аркуш паперу. Ще одну квіточку. Така гарна композиція у нас із вами виходить.
Квіточка тюльпан. І ще квіточка теж рожевого кольору. От, тепер зверху приклеїмо червону квіточку. Акуратно однією рукою ви держите квіточку, а іншою рукою намазуєте клей. І остання наша квіточка, яку ми приклеїмо на нашу композицію. Наша робота з вами завершена. Подивіться, яка гарна робота у нас із вами вийшла. Нашою роботою ми показали з вами, як ми любимо нашу рідну Україну. До побачення!